7 березня парламент Грузії прийняв у першому читанні скандальний законопроект, який назвали російським законом за схожість із законом, який притіснив залишки громадянського суспільства в Росії. Законопроект, відомий як законопроект про іноземних агентів, покликаний обмежити вплив європейських і американських інституцій на громадське та політичне життя Грузії. Цей крок змінив проєвропейський шлях Грузії та поставив її під сферу російського впливу, який збільшився за останній рік. Законопроект викликав багато суперечок і навіть бійки в парламенті Грузії. Його планували розглянути 9 березня, але розглянули та проголосували достроково, не попередивши грузинських опозиційних парламентаріїв, які вже складають парламентську меншість. Цей крок викликав бурхливі протести проти російського закону на вулицях Грузії. Ситуація в Грузії викликає значне занепокоєння, оскільки законопроект не вирішує проблем влади. Натомість це призвело до активної консолідації громадянської опозиції та підготовки до затяжних протестів. Про ситуацію та наслідки законопроекту розповіла депутат парламенту Грузії, голова опозиційної платформи фракції Єдиного національного руху. Вона пояснила, що законопроект є продовженням антиєвропейських та антиукраїнських настроїв грузинської влади, які відверто посилаються протягом останнього року. Закон про іноземних агентів є частиною більш серйозного повороту Грузії зі шляху євроінтеграції. Цей розворот пов'язаний з підступами Москви та спробою місцевої грузинської влади зберегти свій вплив. Грузинський олігархат Бідзіна Іванішвілі, який де-факто керує країною, зробив свій капітал на початку 90-х у Росії. Він намагався вести складну гру із Росією, і з Заходом, але після військової агресії в Україні бізнесмену та його партії було важко зайняти позицію перед цивілізованими країнами. Вони зайняли антиукраїнську позицію і почали масову пропаганду проти тих, хто хоче бачити Грузію в Євросоюзі. Закон про іноземних агентів є продовженням цієї політики. Опозиціонерка пояснила, що проросійський політик хоче повністю затягнути Грузію у свою кишеню і позбутися тих, хто проти нього, проти Росії і проти Путіна. Його стратегія полягає в тому, щоб вигнати всіх людей, які борються за безпеку Грузії. Проте багато грузинів підтримують Україну і вірять, що Україна скоро переможе. Держдепартамент США та країни ЄС вже заявили, що якщо закон буде проголосований, це означатиме закриття дверей до євроатлантичних структур для Грузії. Грузія ще має виконати домашнє завдання для отримання статусу країни-кандидата в ЄС, а антизахідні заяви партії «Грузинської мрії» ще більше віддалили країну від досягнення цієї мети.